Дебати Порошенко – Зеленський. Бути чи не бути?
Чекаю на вас тут, на НСК Олімпійський. Дебати відбудуться перед народом України.
Вони можуть відбутися на базі суспільного телебачення з трансляцією по всіх телеканалах для десятків мільйонів людей. Такі вже усталені правила. Але стадіон так стадіон.
До другого туру виборів президента України лічені дні. А кандидати дебатують лише в формі відеозвернень та роликів. Чи вірять херсонці, що зможуть побачити та почути обох кандидатів одночасно і наживо?
Я за цим взагалі не слідкую, тому що я вважаю, що на волевиявлення громадян це ніяк не вплине, тому що мені здається, що суспільство вже визначилося з тим, за кого голосувати. А зараз всі спостерігають за досить, ну, якщо дивитися зовні, то веселим шоу, хоча насправді тут немає чому радіти, є над чим замислитися і досить серйозно.
Если они согласятся сойтись, то дебаты будут. Конечно, хочется посмотреть, как они будут между собой выступать. Потому что то, что они друг на друга по телевизору рассказывают, ну, это не то. А уже хочется посмотреть, чтобы действительно сошлись вместе и конкретно поговорили.
По-моєму, ні. Тому що Зеленський так себе веде.
Надіюсь, що відбудуться.
Я думаю, що ні. Всі себе вже за деякий час вже показали. Показали, що вони можуть, що вони зробили.
У них разное суждение об этом. Они не могут договориться. Если, может, только сделают, но вряд ли. Включат и Порошенко в 20 часов, и Зеленского с Олимпийской. И так будет, знаете, вдвоем.
Но хотелось бы, чтобы получились.
Я сомневаюсь.
Ой, Бог його знає, ви знаєте. Порошенко прийде, це точно знаю. А про інше не знаю.
Они убегут друг от друга. Потому что Порошенко придет на 16 часов, а Зеленский придет на 19, как он сказал. Нічого не вплине, нічого не буде.
Ни одному не надо, ни второму не надо.
Думаю, що ні. Судячи з поведінки кандидати в президенти, логічно.
Думаю, що будуть, повинні бути.
Порошенко же сказал, что да, придет 19-го в 7 часов вечера. Но если не придет, тогда...
Буду, да. Но цирк будет бесплатный.
Если такая погода, я думаю, в Олимпийском не будут эти дебаты.
Якщо і Порошенко, і Зеленський згодиться на це, то, <laughs> звісно, будуть. Це все залежить від них.
Уявімо, що дебати Порошенко-Зеленський таки відбулись. Чи зможе публічна дискусія змінити думку українців на користь того чи іншого кандидата і таким чином вплинути на результат виборів?
Люди вообще визначились с момента первых выборов и вообще жизненной позиции в настоящий момент. Ее все обсуждают, потому что люди думают, как жить, и Каждый срок президента – это часть жизни каждого человека. Это то, что невозможно вернуть. Надо очень серьезно к этому относиться.
Мене вони дійсно не хвилюють. Я певна у тому кандидаті, за якого голосуватиму.
Ніякого значення, відбудуться дебати, не відбудуться, немає. Мені здається, що переважна більшість громадян думає саме так.
Ні, не вплинуть.
Тобто ви вже
Визначився, так. Да. Нічого не зміниться.
Я уже так всех пережила, всех вот этих вот, поэтому так хочется чего-то свежего. Зелени хочется.
Я думаю, что обязательно повлияет на мой голос, потому что я в предыдущем за Юлию Владимировну голосовала, а вот сейчас думаю.
На мене нет. Я за Порошенка була і тоді, і зараз.
В більшості виборців сформувалась думка, і ці дебати можуть повлияти на якісь відсотки, але не на той розрив, який є між кандидатами.
Ну, я определився вже.
Я для себя решила, за кого я буду голосовать. Я думаю, нет, не вплинут.
Якщо будуть дебати, я буду дивитись дебати і потім, звісно, зроблю якісь висновки і проголосую.